Американська компанія представила новий матеріал для будівництва. Їхній стартап InventWood створив супердеревину. Вона міцніша і легша за сталь. Викиди вуглецю при її виробництві на 90% нижчі, ніж у сталі. Це робить матеріал екологічно привабливим. InventWood вважає, що їхня деревина може замінити до 80% сталі у світі. Це може зменшити викиди парникових газів на понад 2 гігатонни. Матеріал має на 50% вищу міцність на розрив. Він не деформується від вологи чи температури і відповідає пожежним стандартам класу А. Компанія отримала 15 мільйонів доларів інвестицій. Ці кошти підуть на будівництво першого заводу. Засновник Лянбінг Ху ще у 2018 році описав технологію перетворення деревини. Процес включає кип'ятіння деревини в спеціальному розчині. Це змінює її молекулярну структуру. Потім деревину стискають, щоб посилити зв'язки між молекулами целюлози. Впровадження нових матеріалів у будівництво йде повільно. Це через строгі вимоги до сертифікації. InventWood поки що просуває свою деревину для декоративної обшивки будівель. Це допоможе завоювати довіру архітекторів та регуляторів. Стартапу доведеться пройти довгий шлях до широкого використання.
В Карпатах сталася трагедія. У неділю, 18 квітня, на полонині Драгобрат загинув турист з Києва. Чоловік народився 1964 року. Він зірвався зі снігового карниза під час походу. Рятувальники знайшли тіло в сніговому наметі. Його доставили до урочища Свидовець і передали поліції. На маршруті було шестеро людей. Інші туристи дійшли до колиби Перемичка. Їхній стан задовільний, медична допомога не знадобилася. У 59-й окремій штурмовій бригаді змінили командира. Богдан Шевчук, який керував бригадою з квітня 2024 року, поступився місцем Олександру Сааку. Він раніше був командиром 53-ї окремої механізованої бригади. Рішення про зміну ухвалили 15-16 травня. Олександр Саак тепер відповідатиме за оборону на одному з найгарячіших напрямків. Від його приходу очікують позитивних змін. Причини зміни командування не розголошують, але відомо, що ситуація на напрямку складна. Окупанти не припиняють штурми. Вище керівництво вирішило, що потрібно рятувати ситуацію. Богдан Шевчук мав конфлікти з військовими та медиками. Олександр Сак з позивним «Став» командував 93-ю бригадою. Його вважають досвідченим командиром. Побратими позитивно відгукуються про його роботу, хоча були й складні моменти. Тепер він має увійти в стан справ нової бригади та почати роботу на новому напрямку.
Владислав Ванат, нападник київського «Динамо», поділився своїми думками після перемоги команди в чемпіонаті України.
Він сказав, що бути чемпіоном завжди приємно. У неділю, 18 травня, пройшли матчі передостаннього туру чемпіонату. «Динамо» зіграло в нічию з «Чорноморцем». Це принесло їм 17-те золото в історії чемпіонату України. Ванат зазначив, що хотілося виграти матч з «Чорноморцем», щоб уникнути будь-яких питань. Але нагадав, що чемпіонів не судять. Тепер команда зосереджена на підготовці до наступної гри з позитивним настроєм. Футболіст зауважив, що під час війни чемпіонат втратив частину конкуренції. Постійні переїзди для участі в Єврокубках теж нелегкі. Якщо хтось думає, що це лише виправдання, Ванат готовий оплатити квиток, щоб людина могла побачити це особисто. У сезоні 2024-2025 років Владислав зіграв 44 матчі за «Динамо». Він забив 21 гол і віддав 8 гольових передач. Останній матч цього сезону «Динамо» проведе проти «Колоса» в суботу, 24 травня. Блогер Нік Меддок, відомий своїми подорожами, потрапив до лікарні після поїздки в індійському потязі. Він їхав 15 годин і підхопив важку респіраторну інфекцію. Нік подорожував у вагоні третього класу з кондиціонером. Це другий найнижчий клас в індійських поїздах. Купити квиток у вагон вищого класу він не зміг. Меддок назвав цю поїздку однією з найгірших за 6 років своїх подорожей. Через 3 дні після поїздки його госпіталізували в Бутані. Лікарі виявили у нього важку респіраторну інфекцію. Вона потребує тривалого лікування. Це перший раз, коли Нік опинився в лікарні за кордоном, хоча він відвідав понад 120 країн. Нік не знає, де підхопив інфекцію, можливо, в потязі, або у Варанасі, де провів тиждень і бачив ритуали вздовж річки Ганг. Річки Ганг, річки Ганг, річки Ганг, річки Ганг, річки Ганг, річки Ганг.